Знайдемо похідну функції f від x, такої функції одна четверта х у четвертому мінус корінь із х у точці х нульове, що дорівнює один. Для цього спочатку знайдемо похідну даної функції. Це у нас дорівнює. Похідна першої одна четверта х у четвертому степені легко побачити за нашою табличним значенням, що одна четверта – це як одна четверта х від kx похідна, якщо записати похідна від kx у нас, коефіцієнт перед k. Тобто одну четверту ми залишаємо. Далі х у четвертому знайдемо як похідну від показника степеня. Так? Для цього ми чотири запишемо перед х. чотири як степень понижаємо на один. Далі мінус корінь із х, у нас похідна від корінь із х, це теж табличне значення один, що ділиться на два корня з х. Відняти одна друга корінь із х в знаменнику. Спростимо. чотири в чисельнику та в знаменнику скорочуємо, лишається як х в кубі мінус один, що ділиться на два кореня з х. І так як нам потрібно знайти значення в точці х нульове, що дорівнює один, ми тепер підставимо в похідну значення замість х одиничку і порахуємо, скільки це буде. один в кубі мінус один, що ділиться на два, корінь з один. Спрощуємо, це один мінус корінь з одного один помножити на два, одна друга, один мінус одна друга, відповідь одна друга.